Мій комп'ютер, вікна і їхні властивості. Зайдемо в мій комп'ютер, відкриємо диск E. Ось перед нами відкрилося вікно диску E. Вікно складається із рядку заголовка. Ось воно перед нами. Рядок заголовка називається E, дві крапки, дріб. Справа рядка заголовка розміщуються три основних клавіші, які ми повинні знати. Перша клавіша «Згорнути». Коли ми її натискаємо, диск E згортається в три. Ось він знаходиться ось тут. Повертаємо його назад. Друга клавіша «Розвернути». Коли ми її натискаємо, вікно відкривається на весь монітор. Повертаємо назад вікно. І цей хрестик закриває вікно. Відкриємо ще раз диск E. Наступний рядок – це рядок меню. Він складається з таких підзаголовків, як файл, правка, вид, ізбраний сервіс, справка. Нижче рядка меню розміщується панель інструментів. Ось ця. Зліва у нас розміщується додаткова панель, і внизу у нас розміщується рядок стану. Отже, рядок меню. Підзаголовок файл рядка меню може створювати ярлик, удаляти файли, перейменовувати, бачити властивості цих файлів і може створювати власне папки, документи Microsoft Word, електронні таблиці, архіви і тому подібне. Підзаголовок правка може відміняти нашу попередню дію, вирізати, копіювати, вставляти, вставляти ярлик, виділяти всі файли. Всі наші файли виділилися. Ось тепер у нас активними стали рядки, як вирізати, копірувати, перемістити папку. Відповідно, коли натискаємо файл, додалося йому властивості. Тобто, наприклад, такі як додати музику до Winamp, до I M Player, заархівувати всі файли, видалити всі файли за допомогою Unlocker. Ми можемо відправити всі файли, наприклад, на диск А, або якби в нас була флешка, на флешку, створити ярлик, удалити і тому подібне.
In my dreams, I hear that sound. A melody that I
Закриваємо. Підзаголовок вид панелі інструментів. Вам слід знати основні такі властивості виду, зокрема відображення папок на вікні.
symphony every day and every night,
Наприклад, папки зараз відображаються значками.
just
Коли ми вибираємо рядок «Ескізи страниць», у нас помінялося відображення папок.
my magic dream.
Коли ми вибираємо плитка, знову помінялося. Список помінялося, і таблиця найбільш інформативна помінялася.
Ось в такому вигляді. Крім того, вид папки ми можемо задавати ось цим значком на панелі інструментів, так і називається вид, як ми бачимо, значки. І правою клавішою миші, наприклад, вид, значки. Інші підзаголовки панелі інструментів не є настільки важливими для нас. Панель інструментів. Панель інструментів складається з такої клавіші, наприклад, назад, уверх, пошук, папки і вид, які ми вже бачили. Коли ми натискаємо значок уверх, то ми переміщуємося у вищестоящу область, тобто, наприклад, наш комп'ютер. Заходимо назад. Однак, коли ми, наприклад, зараз зайдемо в диск D і нажмемо клавішу назад, ми вернемося в диск E. Тоді, коли, натиснувши клавішу вверх на диску D, ми би попали в мій комп'ютер. Клавіша поиск нам знайома, клавіша папки. Вона дозволяє відкрити так званого провідника. Це робиться для зручності і хто як звик працювати. Наприклад, таким чином ми можемо зайти на диск D, папки фільми. Натискаємо, і ми появилися в папці фільми. Вертаємося назад, диск E, наприклад. Заходимо в диск E. Це клавіша для зручності роботи з вікнами. Зліва у нас розміщується додаткова панель, завдяки якій ми можемо здійснити такі дії, як створити нову папку, створити, надати доступ до цієї папки, зайти в такі місця, основні місця, як мій комп'ютер, мої документи і сітєве окруження, і детальніше дізнатися про наш диск. Ось це, власне, основні властивості вікон мого комп'ютера. Владислав спеціально для сайту юна крапка ат крапка ю а з юнашкого з любов'ю.